Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах чотирьох. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Приготуй свої пальчики та рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчика 2, цифра 2. Форма 3, пальчика 3, цифра 3. Форма 4, пальчика 4, цифра 4. Подивись уважно, у нас з тобою утворився числовий рядочок. Покажи, будь ласка, найменше число у числовому рядку. Це 1. А найбільше 4. Полічимо у порядку зростання від найменшого числа до найбільшого. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. А тепер полічимо у зворотному порядку, у порядку спадання від найбільшого числа до найменшого. 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3.
Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Твоє завдання. Порахуй та порівняй. Скільки зайчиків? 4. Позначимо цифрою 4. Скільки білочок? 2. Позначимо цифрою 2. А скажи, будь ласка, кого більше, зайчиків чи білочок? Зайчиків більше. А кого менше? Менше білочок. А яке число більше? 4 чи 2? Число 4 більше. А який знак ми поставимо між числами? Куди пташка буде відкривати свій ротик? До більшого числа, до числа 4. Ми поставимо знак більше. 4 більше за 2. Пригадай, дію додавання позначають знаком плюс, а дію віднімання позначають знаком мінус. Пропоную тобі потренуватися розв'язувати рівності на додавання та на віднімання. Прочитай, будь ласка, рівність, яка записана. 3 плюс 1 дорівнює. У нас стоїть знак плюс, то ми будемо об'єднувати чи вилучати? Об'єднувати. Кількість буде збільшуватися. Давай з тобою попрацюємо разом. Скільки курчат? 3. Стоїть знак у нас з тобою плюс. Скільки курчат праворуч? 1. Нам треба їх об'єднати. Об'єднаємо курчат і дізнаємося, скільки їх разом. 3 додати 1 – 4. Давай прочитаємо рівність разом. 3 плюс 1 дорівнює 4.
Скільки курчат ліворуч? 2. Який знак у нас стоїть? Плюс. Ми будемо об'єднувати чи вилучати? Об'єднувати. Скільки курчат праворуч? 1. Одне курчатко. Давай дізнаємося, скільки курчаток разом. 2 плюс 1 дорівнює 3. Скільки курчат ліворуч? Одне курчатко. Який знак у нас стоїть? Плюс. Ми будемо об'єднувати. Скільки курчат праворуч? 3. Позначили цифрою 3. А скільки курчат разом? 4. Прочитаємо рівність на додавання. 1 плюс 3 дорівнює 4. Скільки курчат ліворуч? 2. Який знак у нас стоїть? Плюс. Будемо виконувати дію додавання. Скільки курчат праворуч? 2. А скільки курчат разом? 2 плюс 2 дорівнює 4. Скільки пташок на екрані? 3. А скільки пташок улетіло? Одна. Пташок стало більше чи менше? Менше. Тому ми будемо виконувати дію віднімання і поставили між числами знак мінус. 3 мінус 1 дорівнює. Скільки пташок залишилось на гілці? 2, так? 3 мінус 1 дорівнює 2. Скільки пташок на екрані? 2. Позначили цифрою 2. Скільки пташок улетіло? Одна злетіла з гілочки. Пташок стало більше чи менше? Менше. Яку дію ми будемо виконувати? Віднімання. Тому поставили знак мінус.
І скільки ж пташечок залишилось на гілці? Одна пташка. 2 мінус 1 дорівнює 1. Скільки пташок? 4. Скільки пташок злетіло з гілки? Одна. Яку ми будемо виконувати дію? Якщо одна пташка улетіла? Дію віднімання і поставимо знак мінус. А скільки пташечок залишилось? 3 пташки сидять на гілці. 4 мінус 1 дорівнює 3. Попрацюємо в зошиті, але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку, вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз та на п'ятій пропиши числовий рядок. 1, 2, 3, 4. Пропусти один рядочок клітиночок порожніх і разом зі мною починай писати. 2 мінус 1 дорівнює. А щоб обчислити, тобі знадобляться пальчики. Покажи два пальчика. Скільки треба забрати пальчиків? 1. Забери один пальчик. Скільки залишилось? 1. 2 мінус 1 дорівнює 1. Відступи один рядочок клітиночок порожніх і запиши 3 мінус 1 дорівнює. Покажи 3 пальчика. Скільки треба забрати пальчиків? 1. Забери один пальчик. Скільки залишилось? 2. 3 мінус 1 дорівнює 2. А тепер від першої рівності на віднімання відступи 3 клітиночки вправо і на четвертій запиши 1 плюс 1 дорівнює. У нас який стоїть знак? Плюс. Виконуємо дію додавання, тобто кількість збільшується. Покажи один пальчик. Скільки треба додати пальчиків? Додай один пальчик. І скільки в тебе стало пальчиків? 2. 1 плюс 1 дорівнює 2. 2 плюс 1 дорівнює. Покажи два пальчика. Скільки треба додати пальчиків? 1. Додай один пальчик. Скільки в тебе стало пальчиків? 3. 2 плюс 1 дорівнює 3.
А до нас завітали хитрі знаки питання. І вони заховали цифри в нашому числовому рядочку. Скажи, будь ласка, які цифри заховали знаки питання? Давай перевіримо. Знак питання заховав цифру 1 і цифру 4. Роздивись уважно предмети. Що це? Парасолька. Що це? Відро. Що це? Машина. Що це? Це новорічна іграшка, якими ми прикрашаємо ялинку. Скажи, будь ласка, а який предмет зайвий? Це парасолька. А чому вона зайва? Тому що вона відрізняється за кольором, так? Вона жовтого кольору, а всі інші предмети синього кольору. А на екрані у нас з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!